Добрий день! З вами лікар-ендокринолог, кандидат медичних наук Сульська Юлія Вадимівна. І сьогодні ми поговоримо з вами про вплив селену на організм людини і на потребу використання селену у пацієнтів з аутоімунним тиреоїдитом. Отже, селен. Селен – це необхідний мікроелемент, який знаходиться в почві і воді. І людина отримає саме з водою чи з продуктами харчування цей мікроелемент. Зазвичай, якщо кількість мікроелементу в землі, в почві, в воді нормальна, то і дефіциту цього вітаміну у людей не буде. Але, на жаль, у зв'язку з екологічними факторами, у зв'язку з тим, що в зв'язку з сільськогосподарською активністю дуже багато вноситься хімічних речовин в почву, і ці хімічні речовини сповільнюють всмоктування селену. У зв'язку з тим, що люди вживають в їжу мало риби, морепродуктів, м'яса, цільнозернового хліба, в яких міститься селен, більша кількість селену саме в цих продуктах, то ми дуже часто бачимо нестачу цього мікроелементу в організмі людини. У зв'язку з цим почалися дуже багато різних досліджень. І було показано, що дійсно нестача селена вона може бути пов'язана з різними захворюваннями щитоподібної залози, з аутоімунним тиреоїдитом, з хворобою Грейвса, дифузний токсичний зоб, коли функція щитоподібної залози підвищується, і навіть з раком щитоподібної залози. І е, також почали дивитися е, і вивчати зв'язок селену з функцією щитоподібної залози. І побачили, що дійсно селен, він приймає участь в синтезі ферментів, які в свою чергу впливають на синтез гормонів щитоподібної залози. І базуючись на цьому, і були зроблені такі висновки, що селен може бути корисним для лікування патології щитоподібної залози і, в частності, аутоімунного тиреоїдиту. Що говорять міжнародні рекомендації? Бо багато лікарів все ж таки свою практику лікувальну вони базують саме на міжнародних рекомендаціях. Тому що, в свою чергу, міжнародні рекомендації базуються на великих клінічних дослідженнях, які дійсно доказали ефективність і безпеку тих чи інших лікарських засобів і методів діагностики і лікування. І е, в міжнародних рекомендаціях, незважаючи на таку велику кількість різних досліджень, селен не внесений в е, якості рекомендацій для лікування аутоімунного тиреоїдиту.
Для мене було це дуже цікаво, і я вивчала дуже багато різних статей, включаючи англомовні статті, і вони дуже суперечні. Деякі з них говорять, що нема ніякого впливу селену на рівень антитіл і в цілому на розвиток гіпотиреозу при аутоімунному тиреоїдиті. Є інші дослідження, наприклад, метааналіз дев'яти рандомізованих клінічних досліджень, який включав сімсот вісімдесят сім пацієнтів. Він показав, що дійсно при прийомі селену в дозі двісті мікрограмів ми бачимо через шість місяців зниження рівню антитіл до Т П О, тиреопероксидази, і через дванадцять місяців зниження рівню до тіреоглобуліну. Але, е, базуючись на тому, що селену немає в міжнародних рекомендаціях, е, призначати чи не призначати селен – це вже є рішення спільно лікаря з пацієнтом. Тому що, як ви бачите, навіть в тих дослідженнях, які доказали зниження титру антитіл до Т П О і тиреоглобуліну, все одно термін приймання цього мікроелементу селену має бути досить довгий – шість, а краще дванадцять місяців безперервного прийому цього препарату. І якщо пацієнт дійсно погоджується, да, що він буде так довго приймати цей препарат заради того, щоб трошечки знизити рівень антитіл, то тоді він може взяти це в схему свого лікування. Які норми? Для, згідно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, для жінок добова норма п'ятдесят п'ять мікрограмів, для чоловіків сімдесят мікрограмів і для дітей один мікрограм на кілограм маси тіла. Виходячи з цих параметрів, можна вже шукати собі, якщо ви вирішили приймати селен, якусь, якийсь лікарський препарат, дієтичну добавку, яка буде містити таку відповідну дозу селену. Але, знову ж таки, говорю, згідно всіх досліджень, це дуже-дуже тривале, е, тривалий прийом цього препарату. І в міжнародних рекомендаціях, як я вже теж сказала, цього мікроелементу немає для лікування аутоімунного тиреоїдиту, але є вже для лікування офтальмопатії при хворобі Грейвса. Що таке офтальмопатія? Може, іноді ви могли помітити людей з такими великими-великими-великими очима. Е, так ось, це офтальмопатія, тобто патологія з боку очей, яка розвивається е, разом з е, тиреотоксичним е, зобом. Тобто, якщо людина має таку ендокринну офтальмопатію, то тоді, згідно міжнародних рекомендацій, прийом селена показаний впродовж шести місяців, і це дійсно покращує всі показники, зменшує запалення, імунне запалення в очах і має позитивний вплив.
З боку всього іншого, звертайтесь в клініку ADONIS, вирішуйте разом зі своїм фахівцем, чи приймати, чи не приймати ті чи інші ліки, і будьте здорові!